Я дерматолог Хомич Марія, клінічний тренер компанії Lascos. Рада сьогодні вам представити ще одну новинку, яку ми маємо у портфелі наших апаратів. І це є від французького бренду DELEO апарат з назвою ORIGIN. Що це таке? Це давно відомий фракційний Erbi Glass лазер. Основна перевага – немає пошкодження верхнього шару шкіру. А це свідчить про те, що пацієнти майже не мають реабілітації. Всі зараз є максимально соціальними і з наступного дня хочуть виглядати гарно. Сяйво шкіри, який може дати ORIGIN, це саме те, чого прагнуть наші пацієнти. Ми маємо мінімальний промінчик, який іде в глибину нашої шкіри, це 70 мікрон. І завдяки цьому саме малесенькому промінчику ми і не маємо реабілітації, але маємо швидкий ефект. Для чого можемо використовувати? Молоді пацієнти, розширені пори, проблема постакне, з цим справляється ORIGIN. Якщо ми говоримо про зрілих пацієнтів, це скорочення шкіри, який ми завжди так прагнемо вдосконалити. Завдяки фракційним методам різних РФ ми працюємо з хайфу, але не отримуємо такого максимального скорочення шкіри, яке ми можемо отримати завдяки DELEO. Коли ми говоримо про дрібні зморшки, про нашу експресію, яка у нас проявляється очима, губами, зморшки – це не найкраще, що може бути. І тому ми можемо вирішити цю проблему завдяки апарату ORIGIN. Ми маємо суперкласний інтерфейс. Погляньте на компактність даного пристрою. Він може поміститися в кабінет будь-якого спеціаліста, як початківця, так і того професіонала, який має цілий арсенал обладнання, тому що дуже ергономічно буде вписуватися в параметри вашого кабінету. Машина є дуже потужною, вона має 17 Вт, а тому може працювати із рубцевими змінами, які ми лікуємо, коли приходять наші пацієнти з фронту. Ми маємо додатковий елемент, це є охолодження, яке ми під час процедури можемо використовувати для того, щоб процедура була абсолютно комфортною. Скільки потрібно візитів за допомогою ORIGIN, щоб змінити стан шкіри? Від 2 до 3 процедур в залежності від показів, але ви гарантовано отримуєте сяючу шкіру без зморшок.